Мої дорогенькі, доброго дня. Я із Бучі. Ми приїхали у Бучу, клініка Сантален. А це великий такий торговий центр, дуже великий. Новий. <laughs> Новий, тому що старий Епіцентр рашистські морди розбомбили. Бачили, яка краса? Зараз вам покажу, так? І нам поки що рано, то ми приїхали машиною, то зайшли у цьому торговому центрі, бачите, яке гарнюще кафе. Кафе на кафе, бачили? Яке гарне, великий-великий торговий центр. Так. Але нам ще рано в клініку, то ми зайшли зі своєю кавою. Я каву, а дочурка чайок. А так як ми зайшли ж у кафе, то не можна так просто заходити, то ми замовили оце тирамісу. Щоб посидіти в теплі, в добрі, замовили тирамісу. 125 гривень. Ну, кусочок дуже маленький, може 100 грам є, мабуть, є. Але я вам скажу, дивіться, яка краса. Бачили, яка краса? <laughs> Яка краса. І тут теж, як зроблено. Але я вам скажу, воно гарно, камінці кругом, так. Але це все зроблено, як же ж, іскусственно, вибачаю за сленг. <laughs> Розумієте, ой, Боже ж ти мій, бачите? Але воно гарно, дивіться, яка краса, правда? Яка краса? Яка краса там, бачите? Таке гарне кафе. Ну, сидимо, п'ємо каву, тому що треба почекати. Нам на 11:40, то ми оце зараз будемо йти в клініку. Але краса, правда? Новий такий великий торговий центр. А той Епіцентр дуже великий був, але його розбомбили, коли війна у нас в Україні є, але Бучанський район – це під Києвом. Слава Богу, зараз бойових дій немає. Тому така краса. Ну що, будемо їсти отаке тірамісу <laughs> і пити каву із стаканчика. Мої дорогенькі, не хворійте, щоб здоров'ячко у всіх було, тому що гроші сьогодні треба великі, щоб хворіти. Тому треба триматися, щоб не хворіти. Мої дорогенькі, не хворійте, всім вам здоров'ячка і добра. І все буде Україна!